Привіт! Хіба не найважчі моменти в нашому житті настають, коли наша переконаність похитнута, а плутанина посилюється? Ми безпорадно падаємо, особливо коли хтось нещадно атакує найслабшість, найбільш приховані та вразливі частини нашого життя. Якщо ви починаєте щось справді важливе, і хтось каже: ти думаєш, ти можеш це зробити. У тебе немає ні навичок, ні фінансування, ні зв'язків. Коли цей шквал критики продовжується, ваша переконаність починає хитатися, і закрадається сумнів, можливо, я справді помилився. Точно така ж психологічна війна розгортається у 4 Царів 18. Армія царя Асирії взяла Єрусалим в облогу, і Рабсак прагнув повністю зломити бойовий дух народу Юди, б'ючи по їхньому найболючішому місці. Він заявив: ви довіряєте царю Єзекії. Думаєте, у вас є стратегія і мужність, щоб боротися. Це все порожні слова. Єгипет, на якого ви покладаєтеся, це не більше, ніж надломлена тростина, вірші 20-21. Тростиновий посох справді є крихкою сутністю, на яку неможливо спертися. Рабсак насміхався над народом Юди, згадуючи результат їхнього найдавнішого гріха, їхнє покладання на людську силу Єгипту замість Бога. Це справді іронічна ситуація, коли неправильний вибір Юди вказується устами іноземця. Сьогодні сили темряви також намагаються проникнути в нашу слабку психологію, наше покладання на такі надломлені тростини, щоб посіяти сумнів і відчай. Отже, любі, як ми повинні протистояти цим темним силам, подібним до Рабсака? Сили критики та глузування, які атакують нашу вразливість, це, зрештою, голос сатани. Сатана постійно намагається похитнути нас, розкопуючи наші минулі невдачі, наші недоліки та надломлені тростини, на які ми покладалися. Але є одна єдина, незламна тростина, на яку ми можемо покластися, це Ісус Христос. Коли Ісус був на цій землі, Він витримав незлічені критики та глузування. На хресті Він зазнав образ, таких як «Ти цар юдейський, і якщо ти син Божий, зійди з хреста». Зовні це виглядало як повна поразка. Однак хрест не був провалом, це було місце найбільшої перемоги. Ісус переміг смерть, і Він переміг сили темряви, які атакують і критикують нас хрестом. Колосянам 2 години 15 хвилин. Сьогодні всяка сила, яка атакує наші серця і уми, всяке глузування та критика, спрямована на те, щоб принести нам відчай, вже зазнала поразки на хресті. Коли ми покладаємося і проголошуємо тільки дорогоцінну кров, пролиту на хресті Ісуса Христа, а не на наші власні здібності чи обставини, ми отримуємо повну перемогу в Христі, Об'явлення 12 годин 11 хвилин. Дорогі друзі, перестаньте чіплятися за свої недоліки або за надломлену тростину свого минулого і хитатися. Єдиний, на кого ви можете покластися, це тільки Ісус Христос. Вірте в Нього і покладайтеся на Нього. Він – наш справжній Спаситель, який знову піднімає нас і дарує нам перемогу над усією критикою та глузуванням. Я сподіваюся, що ви будете ходити з гідністю в цій впевненості.